Скільки? Сколько?
Більше двісті гривень.
Дякую.
Ні, саме менше це п'ятсот.
Е, саме менше це п'ятсот. Фу, з мене тече, друзі. Так. Сейчас гляну, що там ми это, по, в- по времени, время, время, що там у нас по времени, по времени. Фу, так, це сюди, це сюди. Брайлочки через око- окошко. Так, а ну сейчас. тринадцять двадцять дев'ять. Я понял. Ладно, давайте тоді поїдемо вже разом. У. Ой, жарюка тече з усіх сторон. Так, кінь нас, головне, дочекався. Опачки. Почали оділи. Дивіться, вже поржавіло. Те, що камеру тримає, тримач. Хер на нього. Ох ти. Пердучіо. Розпердівся. О, все, я вас підняв. Бо ви нічого не бачили. Буває і так, можна переїхати, щоб довго не чекати. Люблять ці холодненьке пивко, розбирають. двадцять хвилин до відключення світла по моїй черзі.
В принципі, я встигаю. В принципі. Опачки перед знаком. Зараз ми так чик сюди. Казали, сьогодні один із спекотніших днів. Не знаю, мені воно кожен день одинаково. Так, камера вже нагрілася. Що пічка. В принципі, якби не морожено, можна було б ще потинятися. Но треба вести його додому. Так, зараз нам отут треба як-то проскочити. Не хочу вставати, тут заморачуватися. Давайте отак хопа, тут эти плюси. Всі спішать, всім надо, нам теж надо. А, в мене ще часи спішать, кстати. На чотири хвилини. Оці чорні, що то вже від старості в норму житті не вспівають. Я їх виставляю, все одно потім проходить час і на чотири хвилини вони виділюються. Так, ладно, зараз ми. Наша основна задача
А ты хули там работаешь?
відвести морозиво, там. Та що там? Там і остануся я. О, завтра в нас більше буде часу.
Завтра більше буде часу. Завтра, можливо, ще покатаємося десь. Варіантів багато. Можемо в центр погнати. Можемо погнати алмазний центр. Можемо погнати Зиги на центр. Не знаю, може на Леваду зганять. Подивитися, що там за пляжик. Зараз в даний момент можна, в принципі, на Подол сльотати. Ох, я це мороженові, звісно. Дуже прикольно на сонці. Це якби не ця калимага, я, може би, спів би. Там чутак, чуток було секунд. Так, вдруг ви вирубитеся, всім хочу побажати гарного вечора. Спокійного завтрашнього дня. Мирного неба, як завжди. Ну це стабільно, як, якщо навіть забувся побажати вам це, щоб ви це знали. Тільки бажаю всім найкращого. Бля, тридцять п'ять секунд шквариться. Ну мені вообще пофіг. Морожено, морозиво. Морожено. Морожено, морозиво. Ззаді розтає просто що. Прикиньте, там температура в рюкзаці. Нічого, ми його зараз кинемо і спасемо. Хоча ж теж відключення світла опять. Чи знову? Ну, чувак, прикольно, конечно. Так, класно на електро. Ой, що ви мені не сказали, щоб я вас підняв? Давайте ще сильніше. Так, я вирішив холодком проїхатися. Якраз доз-, дознімаю вам другу частину. Ой, от кого це так понесло потом. Кислим, прикиньте. Любите запах кислого поту? Таким кисляком.
Сейчас уже, наверное, Полтава банк закритий. Долар, короче, рванув. Продать только. Да, вже немає. Ну, продать, короче. Кого
Тобі дзвонять.
зелені водяться. сорок один з чим-то. От не помню, сорок один це точно, сорок один нуль п'ять чи щось таке. Ну, прикиньте, перевалив за сорок один. Вчора був сорок вісімдесят чи сорок дев'яносто. Там подивіться шортс з кавунчиками двадцять п'ять гривень кілограм. Кавунчики, арбузики, абрикоси по шістдесят п'ять я бачу. Мене цікавить тільки пиво і м'ясне, бо щось остальне є, нема, якось без разниці. Ну, гарнір то понятно. Під м'ясне, під ковбаску, під м'ясо, під баличок якийсь. Так, друзі, будемо, мабуть, зараз з вами прощатися. Якраз я там уже втору серію дозняв. Главное маневри, главное хвост. Холодочок, мій любимий. Тротуар розбитий. Що по ґрунтовці, що так. О. Так. Що ми там накатали з вами? двадцять чотири хвилини. Що сьогодні оці дитячі розваги такі потухші. Мало хто. Так, зараз я ще заїду в одне місце. Секретне. Так, всім всього самого найкращого.